Коли Умар, другий халіф після пророка Мухаммеда, мир йому і благословення Аллаха, відвідав Єрусалим, він опинився в найбільшій церкві міста в той момент, коли настав час для молитви. Тоді єпископ запропонував йому помолитись у храмі. Халіф Умар відповів: «Ні, якщо я помолюся сьогодні у цьому храмі, після мого відходу мої послідовники можуть відібрати його та не зможуть захистити ваші права». Якщо халіфат заснований на справедливості, дотриманні прав інших і глибокому прагненні миру, як це визначено Кораном і самим пророком, тоді халіфат може стати великою силою в ім'я добра у всьому світі. Одна з речей, яка мені подобається, коли я беру участь у симпозіумах миру Ахмадійської громади, це слухати його святість. Я завжди знаходжу це надихаючим. Я думаю, що його сьогоднішній виступ був ще важливіший, ніж будь-коли. Я всією душею сприйняв те, що він говорив про загрозу ІГІЛ в Іраку та Сирії, і те, що ІГІЛ не має жодного відношення до ісламу. Я подумав, наскільки переконливим були його слова.
Його святість промовив неймовірно потужну промову, виклав усі докази про те, що роблять войовничі угрупування, такі як ІГІЛ, і потім повністю знищив їх з погляду того, що насправді говорить Коран. Я думаю, що це допомогло багатьом тим, хто сидів у залі, по-справжньому зрозуміти, що таке істинний іслам і як це послання миру знаходиться в самому центрі його. Його святість – це просто неймовірно. Все, що він говорив під час виступу, було сприйнято мною, і я можу справді переказати майже все, що він розповів. Я не знаю, як і чому, але його слова вразили мене. Я просто знаходжу це дуже вражаючим. Я дуже рада бути тут, у мене просто немає слів.
Він відомий світовим лідерам своєю гуманітарною діяльністю та своєю місією досягнення миру у всьому світі, виражений у його знаменитому заклику «Любов до всіх, ненависть ні до кого». Він багато подорожує з метою поширення послання миру та нагадування всім поважати права інших людей.
Під час цих поїздок його святість зустрічається зі світовими лідерами від Далекого Сходу до Європи, від Північної Америки до Африки, обговорюючи соціально-економічні та політичні проблеми, що стоять сьогодні перед світом, і про те, як встановити мир та справедливість у світі. Він також зустрічається з релігійними та громадськими діячами, щоб ділитися спільними цінностями та основами, ідеалами універсальними для всіх релігій та культур з метою покращення морального стану людства та створення атмосфери любові та прихильності від молодого до старого. Він із співчуттям вислуховує простих людей незалежно від раси, кольору шкіри та релігії. Він особисто ініціював соціальні схеми та проекти, щоб полегшити людські страждання та зменшити бідність. Його непокоїть не лише моральний стан членів Ахмадійської громади, а й стан миру та гуманітарні проблеми людства в цілому. Заклик «Любов до всіх, ненависть ні до кого» за допомогою його святості відшукує справжнє життя. Я став свідком того, як його святість розпочав джихад, джихад любові. Про його боротьбу проти джихаду мечем, саме джихадом пера та самої любові.
Для мене велика честь вітати вас, ваша святість. Ваша діяльність зробила вас фігурою світового масштабу. Ви стали провідником для мільйонів мусульман у всьому світі. Ваша святість, безперечно, є відображенням того благословення, яке ви приносите в ці збори.
Я хочу висловити подяку, і це честь для мене бути присутнім тут перед вашою святістю і цими зборами. І це велика честь для нас, що ви тут. Як я казав раніше, ваш приїзд об'єднав разом Палату представників та Сенат. Ви повинні частіше відвідувати нас, і ми вдячні вам. Я хотів би ще раз віддати належне роботі, виконаній мусульманами Ахмадії у підвищенні якості життя в Африці, зокрема в галузі освіти. Коли у мене з'явилась можливість дізнатись більше про вашу святість, про ваше служіння людству, про ваш внесок для народу Гана наприкінці сімдесятих і на початку вісімдесятих років, це навело на мене роздуми. І це нагадало мені про одну чудову подію, яка сталася тут, у нашому великому штаті кілька років тому в Долині Смерті. Ви, напевно, пам'ятаєте зиму дві тисячі четвертого року, коли випало сім дюймів дощу в Долині Смерті. Через деякий час навесні дві тисячі п'ятого року вся долина була вкрита квітами, і це було лише нагадування про те, що долина смерті не була мертвою.
Вона дрімала в очікуванні того, що було посіяно насіння можливості. Я думаю, ваша святість, про ту надзвичайну роботу, яку ви проробили в Гані, зокрема в галузі сільського господарства, завдяки чому було вирощено пшеницю для населення Гани, що було вперше в історії цієї країни. Ви посіяли насіння можливостей, і це нагадування для всіх нас, оскільки ми маємо справу з проблемою невігластва, злиднів та хвороб, тоді як ви присвятили все своє життя цьому. Коли супроводжують правильні умови, успіх незворотній, він неминучий. Успіх однозначно знайде свій шлях. Це один із рідкісних заходів, коли надають золотий ключ міста. Сьогодні ви бачите, як ми даруємо його вам, ваша святість. Я був присутній чотири рази на церемоніях вручення ключів міста за мої дванадцять років як члена міської ради. І це особливий привілей, призначений для самих особливих гостей. Ця рука потиснула руку його святості. Я був дуже схвильований. Сьогодні ця людина, Мірза Масрур Ахмад, всесвітній глава Ахмадійської мусульманської громади, є халіфом ісламу. Його послідовники налічують десятки мільйонів людей, що живуть у двохсот країнах по всьому світу, що робить його лідером найбільшої єдиної групи мусульман у всьому світі, які йдуть за одним імамом. Цей халіф, який виступив у Конгресі США, Британському парламенті, у Європейському парламенті та провів зустрічі з десятками світових лідерів. Світові лідери високо оцінюють його досягнення як борця за мир. Ми згодні в цьому з його святістю, мужнім борцем за свободу релігії та миру. Ми високо цінуємо халіфа за осуд тих, хто перекручує віру, роблячи це виправданням насильства. Незалежно від нашого ставлення до Бога, неправильно вбивати в ім'я Його. Сьогодні, коли ми, Ахмадійська мусульманська громада, здійснюємо заклик «Любов до всіх, ненависть ні до кого», як встановлення глобального миру. Ми робимо це безпосередньо, виконуючи вчення священного Корану і практику святого пророка, мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним.
Я буду, якщо Бог дозволить, продовжувати виконувати свою місію та обов'язки щодо сприяння миру, терпимості, справедливості та співчуття у всіх куточках світу. Я продовжу говорити людям, що для того, щоб позбавитись болю та страждань, з яким ми стикаємось сьогодні, ми повинні застосувати на практиці принципи справедливості та рівності.